Вітання усім шанувальникам прекрасного. Не те, щоб у мене були особливі очікування стосовно популярного серіалу «Бріджертони». Так, я знаю, що це не історичний серіал, це типу альтернативна реальність і взагалі це стилізація під епоху регентства. Тим не менш, щойно я подивилася спін-офф «Бріджертони. Королева Шарлотта», як у мене виникло декілька питань стосовно прикрас, які я б, якби була нагода, могла поставити творцям. І перше питання – що це за кокошник? На даний момент я перелопатила багато інформації стосовно прикрас із серіалу «Бріджертони» і стилю георгіанської епохи та епохи регентства. І незабаром я випущу великий сюжет, який присвячено прикрасам із Бріджертонів загалом. Але в цьому відео я хочу сконцентруватися лише на одній, але дуже важливій прикрасі. І навіть якщо шукати якісь особливі сенси режисерські чи то стилістичні саме у весільному образі королеви, а це весільний образ, я все одно не розумію, з якого боку це має бути красивим. Так, серіал стилізований, і в цьому його особливість, але над ним працює дуже сильна команда художників з костюмів, і вони чудово розбираються в історії костюму і, зокрема, в історії прикрас. І тому я питаю, чому, маючи розкішну прикрасу з дуже цікавою історією, яка належала реальній королеві Шарлотті, вони відмовилися від неї зовсім? Тож це відео буде такою собі прелюдією перед великим сюжетом, який буде присвячено абсолютно всім прикрасам з існуючих на даний момент сезонів Бріджертонів. І в ньому я розповім вам про весільну корону королеви Шарлотти, тому що ця прикраса варта окремої історії. Адже за цю корону славнозвісна королева Вікторія 10 років з'ясовувала стосунки зі своїми родичами з Ганноверської династії. Згодом ця корона кілька разів незаконно перетинала кордон для того, щоб потім передаватися кожній жінці із династії, а в 1981 році загадково зникнути. Всі, хто дивився серіал «Бріджертони», матимете додатковий привід для розмов та обговорень. А хто не дивився, просто матимете пізнавальну історію про варту уваги історичну коштовність. Підписуйтеся, якщо любите красиві історії про красиві речі. І давайте починати. Трохи контексту для тих, хто не дивився Бріджертонів, що всі були на рівних. Бріджертони – це костюмована мелодрама, яка показує альтернативну реальність із Лондоном епохи регентства, тобто першого двадцятиліття 19 століття. Дія спін-оффу «Королева Шарлотта» відбувається в другій половині століття 18-го і розкриває нам минуле дорослих персонажів. Основні сезони серіалу знімають за серією любовних романів американської письменниці Джулії Квін, в якій історична канва все-таки не настільки вільно трактується, як в серіалі. Ну а спін-офф – це взагалі вигаданий сценаристами Netflix сезон, тобто такої книги немає, який покликаний розкрити нам саме королеву Шарлотту. Точніше, книгу випустили вже після виходу сезону на його основі. Королева Шарлотта справді існувала і була дружиною англійського короля Георга III. І, між іншим, Шарлотта є однією з найулюбленіших англійських королев. Але серіал і близько не історичний, про що спочатку говорять самі автори. З приводу персонажа королеви Шарлотти теж важливо знати, що поруч із улюбленим заскоком Netflix під назвою «Расове розмаїття через край», тобто багатьох англійських аристократів грають актори із африканською, азійською і індійською зовнішністю, в образі Шарлотти розкручується дійсно існуюча версія, що вона нібито мала африканське коріння, на що начебто вказують деякі її портрети, на яких справжню королеву Шарлотту сильно вибілювали, але більшість істориків цієї версії не підтверджують.
Та якщо придивитися до історичних портретів королеви Шарлотти, то, як на мене, риси нібито негроїдної раси по факту є просто крупними рисами обличчя. Одяг і прикраси так само не дотримуються історичної правди, вони є стилізованими. Тим не менш, вони дуже гарні, привабливі, яскраві і, як я вже говорила, над серіалом працює дуже сильна команда костюмерів. У першій серії сезону ми одразу бачимо весілля Георга і Шарлотти, а в третій серії – коронацію. Я зупинюся на обох цих епізодах, тому що реальна корона Шарлотти фігурувала на обох цих подіях.
Я вже говорила, що образ весілля я не зрозуміла. Звісно, у акторки кучеряве волосся, характерне для її типу зовнішності, в зрілому віці королева носить фантазійні перуки. Це, очевидно, працює на її образ. В юному віці, де їй 17 років, зачіски роблять з її рідного волосся, чим підкреслюють натуральність зовнішності і молодість королеви. Але в багатьох інших епізодах їй чудово вкладають волосся у високі зачіски, стилізовані під епоху рококо, і чомусь лише на весіллі в неї стирчить на голові височенний паркан, оздоблений тіарою.
Чесно, коли інші персонажі в першій серії кілька разів сказали «наречена дуже гарна», у мене часом виникало враження, що вони просто стібуться. Я прошу зрозуміти мене правильно, це не критика зовнішності. Я не розумію естетики саме цієї зачіски і тіари в контексті весілля. Тобто мені здається, що якщо це казочка, а це казочка, то молода королева на весіллі має бути зрозуміло привабливою. Тобто не потрібно ніяких додаткових методичок, щоб зрозуміти, що так, це красиво. Тому що коли все інше, інші образи, і в Шарлотти так само доступно, привабливі, яскраві, гарні в інших ситуаціях, То стає незрозумілим, чому у сцені весілля потрібно ту саму красу дуже довго вишукувати і в результаті не зовсім побачити. Цілком можливо, що, створюючи цей образ, автори відштовхувалися від наступного історичного портрету, адже тут ми дійсно маємо вибух на голові і високу тіару. Але на цьому портреті Шарлотта значно старша. Раптом що у юному віці вона виглядала приблизно так. Припускаю, що оце на голові було створено з метою, аби підкреслити пристрасну і незалежну натуру Шарлотти. Але справа в тому, що реальна історична корона Шарлотти, вона якраз була дуже сміливою коштовністю, яку створювали спеціально для королеви. Ба більше, ця прикраса в майбутньому надихне на створення культової корони, яка належала славнозвісній королеві Вікторії. Дочекайтеся, незабаром я розповім про все докладно, а зараз нам знадобиться трохи історії.
Георг III і Софія Шарлотта Мекленбург-Стреліцька, це її повне ім'я, одружилися 8 вересня 1761 року. Вона була принцесою Мекленбурзького дому. Зараз це територія Німеччини.
Ліричний відступ. Якщо ви дивилися сезон, то маєте згадати, як на початку першої серії Шарлотту до Лондона везе її брат. І в нього, між іншим, теж є історичний прототип. І я просто волала від сміху, коли Шарлотта звернулася до нього і назвала Адольфом.
Nein! Nein! Nein!
Netflix. Я дуже-дуже чекаю від вас серіалу про Другу світову. Але повернемося до історії. Георг III теж мав німецьке коріння, якщо висловлюватися сучасною мовою, тому що у них там були королівства, тоді князівства, кюрфюрсти і тому подібне. Не будемо ускладнювати. Він дійсно мав німецьке коріння, як і Шарлотта.
І насправді він був першим представником Ганноверської династії, який народився в Англії. Його рідною мовою була англійська, а в Німеччині він ніколи не був, на відміну від його батька, діда і прадіда. І коли Ганновер підняв свій статус від курфюрства до королівства, Георг III, окрім короля Великої Британії та Ірландії, став ще й королем Ганновера. Це важливо, тому що вплине на долю тієї самої корони Шарлотти.
Напередодні весілля Георг III подарував нареченій коштовностей на 50 тисяч фунтів стерлінгів. Серед них була й весільна корона.
Вона була створена за класичними канонами, в ній чергувалися патріарші хрести і геральдичні лілії, а на верхівці куля з хрестом, як у більшості корон. Всі деталі прикрашали вельми крупні діаманти. Але була й особливість. Із місця з'єднання арок виходили золоті стрижні, до яких кріпилися рухливі діаманти, оздоблені у формі пасьянсу. Їхнє мерехтіння додавало короні особливої краси.
І головне, корона була мініатюрною, тобто вона була зроблена за тогочасною модою, а також призначалася саме для молодої, тендітної дівчини і саме для весілля. Згодом королеву Шарлотту неодноразово зображували в цій короні на багатьох портретах. І, як на мене, подібна прикраса ідеально би вписалася у стиль серіальної королеви і також дозволила б створити неординарний стилізований образ із пишним кучерявим волоссям. Тим більше, що на портретах вже є купа варіантів, як це могло виглядати.
Ну і чому стилісти Netflix вирішили проігнорувати цю чудову коштовність, для мене залишається загадкою. Далі я продовжу свою розповідь, а поки що прошу вас написати в коментарях, який варіант весільної прикраси вам подобається більше – той, який був в серіалі, або той, який був насправді. Тепер стосовно коронації. На Георгові в серіалі, до речі, правильна корона – це найвідоміша, мабуть, корона Великої Британії. Зараз її вдягають лише наприкінці коронації, так було з Єлизаветою II і з Чарльзом III, і саме в ній монарх з'являється перед народом. А з 1911 року монархів коронують більшою і важчою короною святого Едуарда.
Але у 18 столітті корону святого Едуарда не використовували, і справжнього Георга III якраз коронували ось цим найвідомішим вінцем. Та й сама сцена коронації – це очевидний косплей на сучасність, але не на Чарльза з Камілою, а, скоріш за все, на Єлизавету II і Філіпа, тому що прем'єра сезону відбулася 4 травня 23 року, а коронація Чарльза III лише 6 травня, тобто на 2 дні пізніше.
Тобто, хто кого закосплеїв Чарльза?
Але повернемося до серіального видовища. На перший погляд, з короною Шарлотти теж все точно. Вона подібна до корони Марії Моденської, якою з другої половини 17 століття дуже довгий час коронували всіх королев-консортів, поки всередині 19 століття вінець не списали, тому що він був занадто поношеним.
Коронували всіх, окрім Шарлотти. В тому і справа, що її оголосили королевою саме у мініатюрній весільній короні. І це був досить сміливий крок з боку молодих короля з королевою, тому що вони таким чином порушили традицію, яка панувала більше 100 років. Невже стилісти Netflix про це не знали? Гадаю, що знали, але от саме в цьому випадку історична точність була не потрібна. Потрібна була доступна і зрозуміла будь-якій американській домогосподарці картинка, де ми бачимо короля і королеву. І очевидно, що тулити сюди історичну корону було б недоречним. Але для критиків серіалу ще один нюанс. Корона не та. Зафіксуйте.
Чому ж весільної корони Шарлотти ніхто особливо не бачив та й багато не чув? Про це буде далі, і це вже буде історія, не пов'язана із серіалом. Ну, майже.
У 1895 році Шарлотта позичила весільну корону своїй невістці Кароліні. Про це свідчать історичні портрети. Її старший син, який пізніше стане королем Георгом IV, одружився на своїй двоюрідній сестрі. Їх одружили заочно, до весілля вони в кращих традиціях одне одного не бачили. А оскільки майбутній король встиг на той момент таємно обвінчатися зі своєю коханкою, то молодята моментально одне одного зненавиділи.
Пригадуєте, на самому початку сезону є сцена, де Шарлотта вже у зрілому віці отримує звістку про смерть. Йдеться про історичний факт. Це була смерть її онуки, яку звали Шарлотта Августа Уельська, і вона дійсно померла під час пологів разом із ненародженим сином.
Шарлотта Августа якраз була донькою Георга IV і Кароліни. Остання на той час давно жила в Італії і про смерть доньки дізналася випадково від посильного, а невдовзі й сама померла.
До речі, у Шарлотти Августи були усі шанси стати чудовою королевою, тому що народ її дуже любив, на відміну її батька і діда. Першого називали гультяєм, а другого – божевільним. Тому всі розмови у серіалі про те, що потрібно одружити дітей і мати нащадків, нехай у перекрученому вигляді, але мають історичне підґрунтя. І ще цікавий факт. В реальності принцеса Шарлотта Августа померла восени 1817 року. Ну а сама королева Шарлотта в 1818-му, тобто буквально за рік після своєї онуки. І на момент смерті Шарлотти Августи їй було вже 73. Погодьтеся, що якщо в серіалі ми і бачимо Шарлотту дорослою тітонькою, ну, вона все одно не тягне на 70 років, занадто вона ще й активна і завзята. Та й якщо королева в наступному світському сезоні помре, то серіал доведеться закінчувати, а це не планується.
Найкмітливішим, і не тільки, серед усіх дітей Шарлотти виявився четвертий син Едуард Август. Саме він, живучи з коханкою, швиденько її покинув, одружився і зробив британському престолу подарунок – донечку Вікторію, яка стане легендарною королевою, зійшовши на трон в 1837 році у віці 18 років. Нагадаю, що до Вікторії королі Англії водночас ще й були королями Ганновера, і весільні подарунки Шарлотти, в тому числі корона, було об'єднано із ганноверськими коштовностями. Тобто вони належали Ганноверу, але зберігалися у Лондоні. Але ця традиція обірвалася на Вікторії, тому що за законами Ганновера жінка не могла успадкувати престол, якщо живий бодай один чоловік-спадкоємець. Відповідно, Вікторія стала королевою
Епохою в Великій Британії, а королем Ганновера її дядько, герцог Кемберленський,
який, ставши королем, швиденько оформив позов на право володіння скарбами Ганноверського престолу, у тому числі короною королеви Шарлотти. Судова тяганина тривала цілих 10 років, і спеціальна комісія в результаті визнала власником саме дядька і, відповідно, призначила перевести скарби до Ганновера.
Surprise, motherfucker.
Варто сказати, що королева Вікторія дуже любила весільну корону своєї бабусі Шарлотти. І всі 10 років, поки суд вирішував долю коштовностей, вона успішно продовжувала їх носити. Зокрема, ось на цьому малюнку на балу в палаці Сент-Джеймс Вікторію зобразили саме в цьому вінці. Його важко з чимось сплутати.
Королева Вікторія була дуже засмучена втратою корони і для того, щоб трохи розрадитися, замовила собі коштовність, яка стане культовою. Це мала діамантова корона, яка складається із 1300 діамантів.
Її дизайн суттєво відрізняється від весільної корони Шарлотти, але габарити залишаються невеликими. І я впевнена, що портрет королеви Вікторії у малій діамантовій короні ви десь точно бачили. Він надто популярний.
Таким чином, на створення однієї з найвідоміших коштовностей королеви Вікторії надихала саме корона королеви Шарлотти. Саме та корона, яку творці Бріджертонів взагалі вирішили у серіалі не згадувати.
У 1866 році королівство Ганновер анексувала Прусія. Коштовності королівства контрабандою вивезли до Лондона на збереження Банком Англії. Існує версія, що це зробила авантюристка графиня Августа Шарлотта фон Кільмансег, якій, зокрема, приписували роман у молоді роки з Наполеоном Бонапартом. Але це, скоріш за все, чутки, тому що ця пані померла за 3 роки до анексії Ганновера у 83-річному віці. Не найкращий вік і стан для контрабанди королівських скарбів. За словами королеви Марії Текської, її тітка Марія Меклебург-Шверинська, невістка російського імператора Олександра II, переказувала, що коштовності вивезли в 1870 році і зробила це безіменна леді, зашивши скарби у сукню, а корону у капелюх. Мовляв, ця віддана ганноверській короні благодійниця попросила взяти її на корабель, який перевозив через Ла-Манш представників королівської сім'ї. І, мовляв, Марія Меклебург-Шверінська не відмовила і допомогла провести коштовності. Що б там не було, але деякий час корона дійсно зберігалася в Банку Англії. Аж поки ганноверська королівська сім'я не попросила корону назад, щоб використати її в 1904-му на весіллі принцеси Олександри. Ця пані, між іншим, могла б обійтися і власними коштовностями. Зокрема, їй належала розкішна аквамаринова тіара роботи Фаберже.
Могла б вже зрозуміти, що кожного разу, коли корона не в Англії, відбуваються якісь неприємні події.
Так і сталося. За 10 років після цього весілля розпочалася Перша світова війна, після якої корону побачили аж напередодні Другої світової у 1938-му в Афінах, де одружувалися двоє нащадків королеви Вікторії – Фредеріка Ганноверська з принцем Павлом Грецьким. Зверніть увагу, наречена в даному випадку поєднала корону з тіарою. І на фотках видно, що корона насправді значно менша, ніж її зображували на старих портретах.
Якщо, звичайно, відкинути варіант, що у 18 та 19 століттях голови в людей були значно меншими, ніж у 20-му.
Після Другої світової війни корона ще кілька разів мандрувала Європою, аби прикрашати образи нащадків Ганноверської династії. Останній раз її бачили на Олександрі Ганноверській в 1981 році. Відтоді корону більше ніхто не вдягав.
Що ж сталося? Існує думка, що корона повернулася до Банку Англії з метою її кращого збереження. За останні 40 років було достатньо королівських весіль у цієї династії, але наречені надавали перевагу ганноверській квітковій тіарі.
Найбільш ймовірним власником корони королеви Шарлотти зараз є ось цей симпатичний мужчина. Крістіан Ганноверський у 2017 році одружився з перуанською моделлю Алесандро де Осма. Зараз у них троє дітей – син і дві доньки.
Хто знає, можливо, років за 20 ми побачимо корону на одній з цих дівчаток. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.